Житловий комплекс Діброва Парк.
З'явилася інформація, ось військовий журналіст Андрій Цаплієнко публікує в себе в Telegram-каналі з посиланням на Інститут вивчення війни, що сили оборони нібито контратакували на північ від Харкова і що минулі вихідні відзначилися боями на напрямку Липців, Вовчанська та Куп'янська. Ну, зрозуміло, що інформація офіційна від Генерального штабу і передусім від військових, але, можливо, ви поділилися своїм баченням, тими думками або ж тими знаннями, які маєте ви про ситуацію саме там. Тому що щодо Харківщини, то там і Вов... і Вовчанськ, і Липці ті ж таки, чи не найінтенсивніші зараз бої?
Дивіться, я не воєнний експерт і не претендую на військового експерта, але по ситуації, яку ми бачимо, як харків'яни, як люди, які живуть, які їздять, допомагають, наші захисники максимально відпрацювали і дали відсіч, і потрохи видавлюють, да, ворога з території. Але, ви знаєте, у нас же от з тими хлопцями військовими, з, з котрими спілкуюсь особисто я, я бачу, що у нас є цінність життя набагато вище, ніж цінність життя у армії Росії. Тому у нас хлопці краще там відійдуть трохи назад, але не так втратять, але потім займуть свої позиції. Я вважаю, це дуже слушно, тому що людський ресурс – це самий головний ресурс і цінність життя. Бачимо зараз, що трохи ворога звідти витісняють, але, знаєте, тенденція Росії, що вона вщент зруйновує селища, міста і цивільні об'єкти.
Угу.
І там, якщо ми бачимо відео з Липців або бачимо відео з Вовчанську, ми розуміємо, що ну, більш половини знищено просто місто.
Угу. До речі, по Вовчанську наші Збройні сили повідомляють, що контролюємо зараз ми більшість території цього міста. Ми пам'ятаємо, що там була дуже критична ситуація, важкі бої досі тривають, але стосовно місцевого населення, скажіть, будь ласка, чи відома цифра, скільки там зараз лишається людей, чи триває досі евакуація?
Евакуація досі триває до, саме до Харкова, вже тридцятий день евакуації, з десятого травня почалася евакуація. Є там примусова евакуація дітей, які там на опікунстві, да, зі своїми опікунами, їх примусово з фронт зон евакуюють. А якщо ми кажемо про людей, саме цивільних, там з п'ятдесят-сто людей, мабуть, вже залишилось. Але зрозумійте, Вовчанськ, він місто саме, знаєте, як роз, розташовано, да, такими холмами, і, звісно, там збоку, там, де ближче до Росії, То вони, да, закріплюються і прострілюються, якщо хтось на вершині. Тому наші з інш-, з одного боку, ворог з іншого боку. Да? І зараз же війна, все, все бачать, тому що дрони, війна нових технологій дронів, і тут вже, знаєте, особиста тактика підрозділів там, армії. Тут перевага Росії тільки в тому, що вона не шкодує ресурс людей своїх, їм все одно на своїх людей, тому вони, як знаєте, е, у них є така тактика захвату, е, бігуть, там їх вбивають, вони далі бігуть і там закріпляються, і потім туди до точки інші добігає, закріпляється, і там тільки на якомусь кількості загиблих людей їх може під'їхати вже там якась туди техніка.
Mm.
Тому у них така дуже стратегія, знаєте, урвати хоч кусочок чогось десь е, там всіми своїми ресурсами, вони нічого не жаліють. Е, це є проблема, але дрони добре працюють на, на таких, на таких, знаєте, їх тактиках. Тому я вважаю, що потрібно укріплювати саме дрони, саме закупку дронів во всіх розуміннях, і як очі, і як камікадзе, і як такі, які зброси роблять. Ми спілкуємось з хлопцями різними, з нашими захисниками найкращими. Тут вже дуже така, знаєте, війна технологій.